Привезли сьогодні до нас ось трансмісію на ремонт. Зараз покажемо вам, що ми будемо з нею робити, ремонтувати. Привезли ось прицепові. Будемо показувати ремонт. Ось дивіться, що всередині. Шестерня перва задня, інші нормальні. А стаканчик ось, дивіться, як покоцаний. Це певна шестерня й доставала. Ось все покоцане. Ну це таке півбіди можна замінити. А головна проблема — вивміст. Ось що яке п'ятно контакта а, з'їхало. Навіть край зуба койде позгризало. І вал вторинний. Ось ось з'їдений зовсім. Неправильне регулювання. Сателіти ось о. Тут втулок немає. Ось о. Люфта осьового немає. Тільки ось сателіти втулочок немає. Будемо розбирати зараз, дефектувати і все вам покажемо. Що ми далі маємо? Ось що трошки хлопці розібрали. Шестерня п'ятдесят сім з виду хороша. І це друга швидкість. Перша швидкість ось о, з виду хороша. Це все білоруські шестерні. Ось о третя швидкість. Якість. Бачите, як ходить. Четверта, п'ята. Трошки підбита, але досить, досить непогана якість. А постійного зачеплення, ось дивіться. З виду непогана і втулка непогана, а ось що виробітка. Це у нас повишена, понижена. Ось що відпечатки поробилося. Це повишена, понижена, буде зачіпатися за ці відпечатки і погано включатися, тому міняємо її, щоб не зависала у нас повишена, понижена.
Надколи.
На.
Одна, вторая, третья, четвертая, блядь. І второе вже, ти ж бачиш, тут як папіросна бумага почти.
Да.
Вона вже друг на друга почти набігають, блядь.
Все, выбрасываем, да?
Да. Подшипники, я не знаю, ну, подшипники я б менял бы все сто процентов. Я б хозяин сказал, ну, не гарантирую. Тут вони так вроде бы, не знаю, що за подшипник.
Брак. Так, а тоді буду сюди.
Та то в сторону вже. Тільки на, на шнур не кидай.
Накол. І вони вироботка, і ось бачиш яка.
Та це вже воно і так,
Mm.
Йоп.
ясно.
Це хороше. Це ж теж це туди.
Третя, п'ята оставляємо. Це брак. Друга, четверта.
Розшпунтувати треба. Ну, вимити буде. Ти будеш писати двісті одинадцять подшипник міняє. Вал. А що це такий вал закльопаний? Надо.
Провірить, як гайка, да, йде?
Ну, так підточим. Я подумаю, так.
Гайку.
Це чотири. Ну да, проверить.
Вироботка, да, під повишені, понижені.
Да.
Брак.
Да, воно буде зажимати. Ну.
Сколи.
Сколу.
Ось ось сколи. Ага. Все, бракуємо. Збито, ага.
Ну, все, сколу.
Угу.
Ну, це... Це ще. Це ще побитиме. Так.
Тут ще. А.
А пониже.
Да, редуктор пониженный.
Да я ими не работаю никак.
А?
Я ими не работаю. Это там где-то заехать, подъехать там.
Не, ну.
Редуктор окей.
А?
Редуктор окей, проходить.
Проходит, да. Так, ну тепер.
Стаканчик відбитий, гніздо.
Ну все, бачиш.
Да, стакан триста сьомого подшипника.
шестьдесят второй стакан. Так. Так, еще стаканчик.
Боб робить все лето.
Стакан нормальный, но подшипники.
А ось все. Кернили.
Тож на подшипник, новый подшипник тогда проверится, як буде подшипник сюда.
Угу.
Так? То, що кернили, мають подшипник там бушники.
Меня. Ну, сейчас подивимося.
Сателіти міняємо, кро- кроме того, що втулки і знос і зуба, да?
Да, ось ти бачиш, як вони, він як то так бере.
Угу.
Я його, блядь, впервые вижу. Ну і
І втулочка трошки, да?
зараз витащимо, подивимося, як. Та не трошки там, блядь, може і ось розбита.
Поки я ходив, працював, хлопці тут уже продвинулися, повитягували ось ось із сателіта. Шайби стерті. Сателіт з виробленими втулочками. Так, це все брак. А вилочку приходило розпилю... прийшлось розпилювати, ось, бо обломився болтик. Валіки були в хорошому стані, і щоб зберегти валік, прийшлося пиляти вилочки. А, так, це браковка. Це лишили. А, ставимо підшипники, частково лишаємо ті, що в клієнта, так, щоб йому дешевше, бо він чехи ставив. І частково ставимо латиші бі бі сі. Ось які сателіти будемо збирати. Ось очех у нього стояв на валу. Отакий. А це ось поперемивали і готово до зборки. Ось дивіться, скільки продвинулись по зборці, вже нижній вал набрали. А задню швидкість не трогали. Вилка понижених, повишених ось стоїть. І далі продовжується зборочка. Так, ось штопоряться вилочки проволокою.
Ось вставляють вторинний вал. Стакан вирішили а, заднього підшипника вторинного вала лишить той, що є, бо він щільненько заходить, і підшипник лишаємо той, що стояв, чешський, і з бронзовим сепаратором.
Все. Так, солидолу надо.
А там баночки трохи є, подивись. Он там я чіпав, де одна банка і друга, одна з маслом, а друга не знімала.
Кувалду побольше принеси. Давай, давай, дай.
Зараз будемо насаджувати сто п'ятий вал на
Дай.
підшипник, цей, що з зовнішньої проточки п'ятдесят чотириста вісім.
Стоп. Ну, еще проще. Давай. Все, хорош. Все.
Набиваємо синхронно, б'ємо з обох боків. Молоточок у нас, ще раз повторюю, ось з алюмінієвими вставками. Це йде стальна оправка, а це алюмінієва вставочка.
Ты вже снимал, хватит тебе. Йо, шкура давай.
І другий молоточок, яким били по сто п'ятому валу із латунними вставками. Стальна серединка і латунні вставки, щоб не збить, не сколоть деталь. Далі ось рухаємося з вилочками. Одну прийшлося підпилювати, щоб у шестерню первої задньої заходила, щоб не заїдала. Був зазор, щоб не приварилася вона. Бо трошки туго заходило. Зараз закінчуємо з вилочками і приступаємо до зборки диференціала, сателіта міняємо.
А що, підожди, що ти не лізе? Ні.
Ось цю вилочки вже зібрали, вставляється диференціал, буде регулювання. А чого вило? Можливо, одна із причин була, дивіться, ось прокладочка, і хтось придумав Попередній власник цього замовника поставив регулюючи отакі прокладочки пороніт. Він, певно, більше всього, що розкис і сів. Раніше ж не було у вас е, того, що вило. А спочатку, як тільки придбали трактор, він був більш-менш тихенький, а потім е, стало гірше, гірше. І більше всього, що це причина, одна з причин поронітова прокладочка. Вдягаємо потихеньку стаканчики. Дифер вже на місці. Ще лишається підшипники одягнути, шайби і регулювання. Саме основне лишається регулювання. Ось дивіться, зібрали три і п'ять, три і п'ять на цю сторону, два і п'ять на цю і затискає. Будемо зараз нуль п'ять на цю сторону перекидати. О, зібрали, ось що виходить. Зробили зазорчик. Це окремо ось крутиться сторона. Це окремо не заїдає.
А ота баночка.
Тут разом крутиться.
Чуєш, а та бан- банка з синькою, блядь.
О, погано, що кришки нема, так би і кришку провірили. Тут теж усі шестерні ось крутяться, все good. А хлопці закінчують дособирувати. Закриваємо кришки бокові і все, віддаємо заказчику. Все, трансмісію завершено. Хоч не трансмісію, а коробка і диференціал. А зараз завантажуємо, і клієнт їде далі дособирувати вже в себе вдома. Промиє, говорить, і буде збирати.